дванадцятого травня у Нетішинському краєзнавчому музеї проходив семінар-презентація «Національні парки, музеї Малого Полісся та їх роль в екологічній освіті». У семінарі взяли участь співробітники національних природних парків Дермансько-Острозький та Мале Полісся, наукові співробітники музею, вчителі природничих наук загальноосвітніх шкіл міста, представники місцевих засобів масової інформації. У запропонованих презентаціях йшлося про те, які території наших околиць належать до національних парків, які там є цінні ландшафтні, ботанічні, водні об'єкти, як пролягають і якої відстані туристичні маршрути, де знаходяться приватні садиби зеленого туризму, як краще зацікавити природознавчою роботою дошкільнят, дітей середнього віку і тих, хто незабаром стоятиме перед вибором професії. Співробітники природничих установ розповіли багато цікавої інформації, зокрема про те, що таке національні парки. На відміну від заповідників, головне завдання національних природних парків – забезпечення спілкування людини з природою. Вони утворюються для збереження природних комплексів і організації туризму і відпочинку людей, тобто рекреації. Щоб регулювати відвідування парків, їх зонують подібно до біосферних резерватів, виділяючи такі зони – абсолютно заповідну, регульованої рекреації, стаціонарної рекреації та господарську зону. В національних природних парках проводять і наукові дослідження. Заповідники і національні парки є державними установами. Вони мають дирекцію, штат охорони і самі підтримують охоронний режим. Фінансуються з державного бюджету. Дермансько-Острозький національний парк – це п'ять з половиною тисяч гектарів на території Острозького і Здолбунівського районів, де розташовані заплави річки Збитенки, мальовничі пагорби Мізоцького кряжу, добре простежується ландшафтна межа Волинської і Подільської височин і є багато заказників ботанічних, орнітологічних, лісових. Туристичні маршрути тут промарковані, їх можна пройти самостійно, а можна і звернутися до співробітників парку. Усі координати на їхньому сайті. Національний природний парк Мале Полісся – це уже територія Ізяславського і Славутського лісових господарств. Загальна площа парку дев'ять з половиною тисяч гектарів. Відоме озеро Святе, Голубі озера, лісові заказники входять до складу парку. Щоб було зрозумілим для нетішинців, де розташована територія Малого Полісся, то починається вона за Хмельницькою атомною станцією справа від Білотинської дороги і на території Нетішинського лісництва налічує сто тринадцять гектарів.
Усі, хто вперше потрапляє на наші терени, вражаються красою і мальовничістю наших краєвидів. Тож і самі мусимо ставитися до свого рідного не як до буденного і звичного, а як до цінного, унікального скарбу.